сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців – це підрозділ, названий на честь воїнів армії У Ен Ер, які ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому воювали проти російських окупантів. Бригада почала свій бойовий шлях ще в дві тисячі чотирнадцятому році, захищала Маріуполь, Авдіївку, билася за Донецький аеропорт. двадцять четвертого лютого двадцять другого року бійці сімдесят другої бригади першими зустріли ворога під Києвом. Потім майже два роки обороняли Вугледар, де російські штурмові частини втрачали солдатів сотнями. Гасло чорних запорожців – Україна або смерть. Це бригада, в якій служили нинішній головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський та командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. А тепер до найголовнішого. Якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, ти можеш долучитися до сімдесят другої окремої механізованої бригади. Підрозділ долучився до програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», пропонує тобі своє братерство, чіткий термін служби один рік, додаткову виплату в один мільйон гривень та інші бонуси.